Всім привіт! Ви на каналі ProҐаджет, огляд українською різноманітних гаджетів і не тільки. Сьогодні будемо відкривати та оглядати свіженьку посилку з Aliexpress. Замовляв я невеликий м'яч бренду Kelme третього розміру з партнамбером 988 61 30. З Китаю він був доставлений за середній час доставки 16 днів. Доставочка в Україну є безкоштовною. Посилання я залишу під відео. Прийшов м'яч ось в такій упаковці. Зараз розпакуємо та подивимося більш детальніше на сам м'яч і його комплектацію. Ну що, тепер давайте перейдемо безпосередньо для огляду м'яча. Пізніше після цього подивимося на аксесуар. Значить, розрізаємо упаковочку. Так, м'яч прийшов в такій пухирчатій плівці, і також він зав'язаний в кульочок. Ось такий м'яч. Зверніть увагу, будь ласка, на цей штрих-код. Ось я його перевірив сканером штрих-кодів. Штрих-код є вірний, і це країна Китай. Також є напис Made in China. На вигляд м'яч досить непоганий, прошитий нитками, так як я бачу. Ось нитки. Пізніше ми його накачаємо, подивимося, чи працює насос, цей, що йде в комплекті. Так, переходимо до огляду насоса. Значить, насос прийшов в такому чехольчику. Ось. Значить, завернутий. Так, дивимося, ось такий чехольчик. Це чехольчик для м'яча. Ось такий фірмовий, брендовий. Так, а ось сам насос. Пише Kelme. Так, і шнурок. Ось. Отже, м'яч прийшов в такій комплектації. Ще додатково є дві голочки і є ось така бірочка. Ось. Тепер давайте безпосередньо перейдемо до зважування м'яча. Отже, є в нас ось така вага. Отже, бачимо, вага м'яча 309 грамів. Беремо голочку, вставляємо в сам м'яч. От. І підключаємо насос.
Тепер давайте заміряємо обхват м'яча. Отже, у нас вийшло 59 см. Ось такий м'яч. В принципі, непоганий, якість хороша. Що в описі під цим відео. А на сьогодні це все. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. До зустрічі!